Але ми переносимося зараз на Краматорський напрямок і можемо поговорити зі старшим лейтенантом Андрієм Безсоновим, начальником служби радіоелектронної боротьби вісімнадцятої Слов'янської бригади ен ге у. Ми, здається, ще не говорили з радіоелектронної, чи говорили? Ні. Це буде зараз пан підполковник солірувати. А я спочатку вас питаю про загальну ситуацію на Краматорському напрямку, який характер боїв у ввіреній вашій бригаді ділянці фронту?
Бажаю здоров'я, панове. вісімнадцята Слов'янська бригада має свою смугу оборони в місті Часів Яр, в околицях. Ситуація вкрай важка, але контрольована. Стараються росіяни атакувати і йти на штурми майже кожен день, користуючись складними погодними умовами і складнощів застосування наших підрозділів аеророзвідки. Під підкриттям туману накопичують сили і йдуть в атаку. Але ми теж не спимо, бачимо, де вони накопичуються. Вночі туди прилітає наша Баба Яга і обнуляє. Ну і так кожен день. Важка праця кожен день.
А тепер питання від мене, тому що я закінчував Житомирський військовий інститут радіоелектроніки, тому можемо говорити трошечки е, по профільному стосовно... Ну, ти, ти можеш, да, перекурити.
Я пішов, да?
Да. Стосовно якраз використання засобів РЕБ, у нас просто перший раз на включенні в фахівець з радіоелектронної боротьби, про, саме про російське будемо говорити, не про наше, про на, в нас, що в нас, я все знаю. Що стосовно е, російського, як часто от е, є оця ж якраз гонитва за діапазонами, за піддіапазонами, за різними частотами, як часто, тобто е, зміна їхньої роботи, як часто вони їм вдається е, працювати і ви успішно використовувати засоби РЕБ, і з чим ви стикаєтесь, можливо, щось, що не було десь ви раніше, і тільки от недавно ми побачили отакий-то їхній засіб РЕБ, чи така-то їхня установка, чи на таких-то частотах. Що нового по цьому можете саме зі сторони ворога розказати?
Бажаю здоров'я, пане. Дуже радий зустріти колегу. Ну, до речі, я сам проходив фахову підготовку в Ж В І вже після навч... початку повномасштабного вторгнення. Мені дуже сподобалось, дуже гарний професорський состав. От, чесно кажучи, ожидав, не ожидав, що так буде гарно. Щодо застосування росіянами їх засобів радіоелектронної боротьби, понимаєте, тут конкретно залежить від того, хто стоїть з тої сторони.
Так, е, якщо десь е, там шість місяців тому влітку е, проти нас стояли підрозділи не досить фахові і не досить е, підготовлені за цим напрямком, то нам жилось так дуже вольготно. Зараз, на жаль, на нашу жаль, е, зайшли більш підготовлені, більш фахові і суттєво погіршилась в цілому обстановка, радіообстановка. Що до застосування росіянами засобів, знаєте, тут таке піхота, їх досить ми бачимо на стрімах, яких піхота бігає там з рушницями, от, щось там питається світити на наші еф пі вішки. Жодного разу я не бачив, щоб це допомогло. Може, це такий фактор, такий моральний, підняти моральний дух піхоти росіян, що на тобі рушницю, вона тобі допоможе. От, знаєте, більше тут на днях був такий случай прямо на моїх очах. Росіянин збив нашого Мавіка огнем з АК. Ну, отак от йому подфартило. Що, що ж тут скажеш? Так от, <laughs> це, цей огонь з АК був самим ефективним застосуванням <laughs> проти наших засобів аеророзвідки з останнього, що я бачив. Що касаємо їх наземних станцій, значить, станції подавлення, ну тут таке, знаєте, їх застосування, вони давлять джі пі ес, да? Вони давлять його нон-стоп, от просто нон-стоп. І тут раз вони виключають подавлення джі пі ес. Ми ж розуміємо, для чого. І ми на поготові. Тобто це вже для нас вже такий оп-фактор, а, значить, зараз щось буде, усім увага. От. Ну, колега, я думаю, розуміє, про що я кажу. От. А, зараз уся наша боротьба – це передній край. Передній край. Ми намагаємося захистити нашу піхоту і ми намагаємось забезпечити якнаймога комфортну середу для застосування наших засобів аеророзвідки, наших ударних дронів. От. А росіяни, попри це, попри все це, питаються просуватись якнаймога далі, якнаймога більше, накопичуватись, просуватись, тратять неймовірний людський ресурс. Хоча я сумніваюся, що це людський ресурс, бо, бо люди так себе не ведуть. От, а ми ще влітку провели грамотні інженерну, грамотну інженерну роботу і замінували все, що тільки можливо. Поэтому застосування росіянами важкої техніки поки що вони не можуть її застосовувати. І я сподіваюся, що так буде не далі.
Е, Поэтому щодо застосування їм яких засобів радіоелектронної боротьби на броні, я вже давно нічого не бачив. Що, кстати, що до, до прикриття нашої техніки, да, я зараз дивився стрім, панове, і виступав колега передо мною, сказав, що про, упомянув про дрони на оптоволокні. Так, наразі це проблема, наразі це досить ефективне застосування, і в нас теж було пара випадків, але е, да, нема ніякої, ніякого засобу радіоелектронної боротьби, який би спас від цього, але можна підготувати машину, сітки. І це вже, я вам скажу, що у нас є випадки, коли машина була уражена одним дроном, другим дроном, але екіпаж цілий, не контужений, вернувся, машину потім витягнули, все нормально. Машину лично я осматривав, смотрим, учимося, що, що як ми зможемо удосконалити наші засоби прикриття. От, і я на власні очі бачив, що всі розриви були на сітки, пошкодження броньованої техніки мінімальне. Так що працюємо в цьому напрямку, удосконалюємо е, нашу, нашу майстерність. От, і попутно шукаємо засоби е, і методику боротьби з е, оптоволоконними дронами на майбутнє. От така от ситуація.
Що ж, пане Андрію, я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Дуже змістовна відповідь. Я не все зрозумів. Сподіваюсь, пан підполковник все зрозумів, що ви пояснювали. Але дуже вам дякую і чекаємо на наступні включення.
Дякую вам, панове, дякую вам за вашу роботу. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був старший лейтенант Андрій Безсонов, начальник служби радіоелектронної боротьби вісімнадцятої Слов'янської бригади Національної гвардії України. І нам редактори підказують, що я сказав, що ми ще не спілкувалися, пан Андрій вже був в нашому ефірі, але вочевидь, але вочевидь не на нашої з Сергієм вахті, тому ми і, і, і цього і не знали.
Мене не було. Для мене був перший раз.
Для тебе був перший раз, так?
Е, що- якщо розшифрувати те, що сказав е, пан старший лейтенант Андрій Безсонов, якщо не зрозуміли, у нас нормально, ми навіть працюємо, як чули, проти F P V-дронів на оптоволокні. В русаків проблеми. Все, що вам треба було.
А, це все?
Да.
А.